Ну що ж, черговий тиждень і вже новий місяць дві тисячі чотирнадцятого року на дворі. А ми працюємо разом з Колибою для вас. Друге люте на дворі, і ви бачите прекрасне явище. Позаду мене стоїть ялинка. Ялинку, яку ще не знали. Звичайно, був китайський Новий рік. Звичайно, скоро Курбан Байрам, а потім Рош Ашана. А там уже і Мікулаш. Ялинка стоїть. Ще одна новина цього тижня. Прикордонники зловили на кордоні України і Словаччини дівчинку п'ятнадцятирічну, яка хотіла нелегально і без документів виїхати в Європейський Союз. Молодь рветься в Європу. Україну і, зокрема, Закарпаття майданило. Ми також побували на Майдані. Що ж, спеціально для Колиби ми приїхали на вулицю Грушевського. Можна подивитися. Тут цікаво. А в Закарпатті створили Народну раду Закарпаття, яка через день розпалася, потім знову поновилася, заборонила партію регіонів і Комуністичну партію України і знову розпалася. Чекаємо, це по-закарпатськи. На площі Народній голодує людина. Він вимагає. Найгірша новина цього тижня. Точніше, їх дві. Із-за недбалості ужгородських комунальників загинула п'ятирічна дівчинка. Сталася аварія, дівчинка загинула, після того приїхали комунальники і посипали пісочком лід. Також на цьому тижні було вбито власника відомої мережі кав'ярень у місті Мукачеві «Тайм». Найкращі новини, які можуть бути на цьому тижні, це, звичайно, те, що сніг зберігся. В Візках на Красії і Драгобраті можна кататися. В інших місцях, де немає штучного снігу, а просто природній, на жаль, ні. І цього тижня не загубилися ніхто. Побажання від Колиби традиційні. Готуємося до Дня кохання. До зустрічі!